Формі у воротах номер 1 Роман Герич, 45-й Владислав Ємельянов. Артем Криховецький, резервний воротар. Дальній удар і вступає в гру Роман Герич. Але голкіпер Благо Максим Білий досвідчений, який, ну, можете... Є! І рахунок у нас відкрито одразу. Технічні перемоги і плюс 3 будуть в таблиці враховані у графі. Один за сумою двох матчів. Верхова передача. І стріляє Лаврук. Ось. А Гарда першу гру провела в Калуші. То була гра чемпіонату. У нас сьогодні вже один гол ми побачили. Суперник обіграти один в один, десь надурити захисників. Ой, і тут, ну, як мінімум, жовтого кольору картка має бути. 2 тижні з копійками після того, як вони у весняній частині третій поєдинок між собою проводять. 7 травня зіграли Алішер Якубов перший. Він тут, напевно, з усіх пенальті. Вгадав напрямок удару від Дитка Роман Герич, але все ж не дотягнувся. Якщо казати про отой поганий стан газону у Калуші, де пропонують зіграти кубок. Класний, класний удар, блискучий. Залило з дощами, то його знати, чого чекати. Ну і хотілося побачити у фінальному поєдинку саме, власне, хороший футбол, так що з хорошим футбольним бекграундом, досвідчений футболіст, досвідчений захисник. І зараз після контратаки його солодка парочка, можна так назвати, тому що двох вони залишились в центральній. По-перше, не сухо, по-друге, вже в другому таймі активізувалася гра з замінами. Ми побачили ще два забитих м'ячі. І ще третій! А це означає, атака може бути. Оленич вирішив в центр зміститись. Момент, можливо, втрачено. Другим темпом підхоплює м'яча. Ось свіжий гравець, який вийшов на заміну, хапається за голову. Його сейв. І ще один кутовий. А тут у нас дощ і сонце у Бурштині. До кінця, бачите, мокрий газон. Чому я про нього говорив? Ти у контратаках попереду, можливо, адже він туди якраз перемістився. І зараз яким дивом не торкнувся м'яча. Липко, арбітр у сьогоднішньому матчі, і таким чином дає він фінальний свисток. А це означає, що у нас сьогоднішній матч переможця не визначив. Це нічия 2-2.